My gratitude goes to uh, uh, ms uh, Balakireva, who has been really the prominent expert on conducting such kind of research. І Я хотіла би щиро подякувати пані Балакиреві, яка є дуже знаним експертом в цій царині і яка скорувала вже багато таких досліджень. Ukrainian Institute of Social Researches, after named uh, Yaramenka, of knowledge about стадіс children and young people on such subject. Інститут соціальних досліджень імені Яременка брав участь в багатьох таких дослідженнях, що дали нам велику великий обсяг знань щодо поведінки і окремих соціальних питань. Осо ай санк тудос говорменталь participants who are here today who have been cooperating with UNICEF, particularly on the subject of protecting children's rights. І я хотіла також би подякувати представникам державних органів України тих інституцій, які активно співпрацюють з фондом UNICEF у захисті прав дітей в Україні.

During the last few years among school age children in Ukraine. Я перше хотіла би розпочати з доброї новини. Ми звід демонструє невелике, але постійне зниження в Україні споживання алкоголю, тютюну та наркотиків останні кілька років серед молоді шкільного віку в Україні. However, the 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 bad news is that the study confirms the access and availability of those harmful substances Children, especially adolescents, still remain very high in Ukraine. Але Я хотіла би поділитися і поганою новиною. Дослідження показує, що доступ і наявність таких речо, речовин є достатньо легким, і молодь з цього користується. This uh, European School Study Project is actually the fifth time, which started back in 1995, and this is the fifth row of conducting such surveys. ЕСПАД, по-перше, було проведено в 1995 році, і зараз ми маємо дані вже п'ятої хвилі цього дослідження. Data collection has been done in 36 countries. В зв'язку з тим, що це дослідження було виконано в 36 країнах, ми маємо можливість порівнювати дані, а також сформувати тренди протягом декількох років as А за української адолесенці репортаж а лити лише фреквенції alcohol consumption, still the volume consumed alcohol proportion remains still increasing. Ми отримали цікаві дані. Частота вживання алкоголю серед української молоді трохи зменшилася, але зростає обсяг споживання алкоголю на особу. For example, uh, if you compare the figure with Sweden, 54% of Ukrainian adolescents consumed alcohol for the last month, while only 38% in Sweden. Якщо ми порівняємо ці дані з Швецією, з'ясується, що протягом останнього місяця в Україні 54% підлітків споживали алкоголь проти 38% підлітків, споживаючих алкоголь за той же період у Швеції.